Привіт, малята! Я жовта зірочка. Маю я друзів багато, але треба загадки вихователя відгадати і моїх усіх друзів назвати. Ну що, готові? Будьте уважні!
Доброго дня! Сьогодні, малята, ми почнемо наше заняття з цікавих загадок. Слухайте першу. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що ж це таке може бути? Ви, мабуть, здогадалися, це геометрична фігура, яка називається, правильно, коло. У кола немає ні одного куточка, якщо ми проведемо пальцем. А якого ж коло кольору? Правильно, блакитного, як небо. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямій, всі чотири сторони однієї довжини. Здогадалися, яка це геометрична фігура? Правильно, квадрат. У квадрата є чотири куточки і всі чотири сторони однієї довжини. А якого ж кольору квадрат? Правильно, червоного. Маю три я сторони та три кути. Здогадалися, яка це може бути геометрична фігура? Правильно, трикутник. Він має три куточки і три сторони. А якого кольору цей трикутник? Правильно, зеленого, як листочки на деревах. На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки з них дві протилежні однієї довжини. Що це, діти, за фігура? Ви, мабуть, здогадалися, вона називається прямокутник. В неї дві сторони протилежні однієї довжини довгі, а дві інші короткі. І якого кольору прямокутник? Правильно, жовтого, як курчатко. Ми з вами відгадували загадки у такій послідовності: коло, потім квадрат, потім трикутник і потім прямокутник. Зараз фігури з вами пограють у гру.
Малята, ви запам'ятали, яка я фігура? І я фігура коло. Привіт, діти! Яка ж я фігура? Запам'ятали? Я квадрат. Діти, а яка ж я фігура? У мене три кути і я трикутник.
Привіт, діти! А яка ж я фігура? Я фігура прямокутник. Молодці, дітлахи! Відгадали усі загадки і знайшли і назвали усіх моїх друзів. А я пропоную вам разом із батьками роздивитися картинки і з'ясувати, назвати, на які ж предмети схожі мої друзі. А я кажу до побачення!